Всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всі, хто щойно до нас приєднався, це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Для участі у третьому саміті Україна Південно-Східна Європа президент Володимир Зеленський прибув до Хорватії. Путін не зупиниться раптово. Чи можливе припинення гарячої фази війни восени? Під час обшуків знайшли мільйони гривень. У Рівному викрили масштабну корупційну схему ухилення від мобілізації. Президент України Володимир Зеленський прибув до Хорватії для участі у третьому саміті Україна Південно-Східна Європа і вже провів зустріч з прем'єр-міністром Хорватії Андреєм Пленковичем. На порядку денному були питання оборонної допомоги, співпраці в гуманітарному розмінуванні, реабілітації українських дітей та поранених воїнів, відбудови України та європейської інтеграції. Під час переговорів було підписано угоду про довгострокове співробітництво та підтримку між Україною і Хорватією. Зокрема, сторони домовилися про співпрацю в оборонно-промисловому комплексі, а Хорватія продовжить надавати обладнання та знання для гуманітарного розмінування. Водночас цієї п'ятниці глава держави зустрінеться із Папою Римським у Ватикані. Як повідомляє італійське агентство «Анса», зустріч розпочнеться о дев'ятій тридцять за місцевим часом в Апостольському палаці. Поки що прес-служба Святого Престолу не надала додаткової інформації про заплановані теми переговорів. Рамштайн перенесли. Подію планували на дванадцяте жовтня на американ... на американській базі в Німеччині, але через підготовку до урагану Мілтон президент США Джо Байден відклав свій візит. Про нову дату проведення зустрічі повідомлять згодом, інформує прес-служба Рамштайну. Німеччина передала Україні дві системи П П О IRIS-T ес ел ем та IRIS-T ес ел ес. До кінця року Берлін планує надати українським військовим ще два зенітних комплекси, а також нові бойові машини піхоти, танки і артилерійські боєприпаси. Україна планує провести другий саміт миру до кінця цього року та хотіла бачити на ньому представників Росії. За інформацією агентства Reuters, Василь Боднар зазначив, що, незважаючи на це, Україна не передбачає жодних прямих двосторонніх переговорів з Москвою під час зустрічі.
Одна з найважливіших цілей цього саміту – досягнути справедливий мир в Україні. Ми не говоримо про формат, у якому Україна і Росія сидять навпроти одна одної, а Україна прислухається до вимог Росії.
В Україні може статися державний переворот після укладення мирної угоди з Росією, повідомляє Forbes. За інформацією медіа, можливий сценарій передбачає такі пункти. Президента Зеленського змушують передати окуповані території Росії в обмін на обіцянку вступу до НАТО. Після цього ультранаціоналістичні сили в армії повстануть проти глави держави через втрату Донбасу і Криму. Захід засуджує переворот, що призводить до посилення внутрішнього розколу. А тим часом Путін використовує Цю ситуацію для поширення пропаганди, намагаючись підірвати довіру до Заходу та Зеленського. Восени припинення гарячої фази війни малоймовірне. Путін не зупиниться раптово. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив Сергій Євтушок. За його словами, в Р Ф вже збільшується військово-промисловий бюджет, тож окупант планує нарощувати озброєння.
Думаю, що десь там вже розробляється питання або прихованої, або мобілізації в Російській Федерації. Е, ну, думаю, що такої е, офіційної позиції на рівні законодавства не буде, тому що це е, ризик для Путіна викликати внутрішні процеси протестні в Росії. Але приховану мобілізацію вони будуть продовжувати і нарощувати збройні сили свої е, для того, щоб атакувати Україну. Тому, тому якийсь механізм, якийсь варіант буде, як його називати будуть, невідомо.
В Україні запровадили нові ефективні інструменти для мобілізації добровольців до лав Зе Ес У, повідомляє Міністерство оборони. За словами уповноваженого МОУ з питань рекрутингу Олексія Божевця, командири підрозділів тепер можуть безпосередньо підбирати необхідних кандидатів на службу. Військовозобов'язані та резервісти можуть звертатися в центри рекрутингу Зе Ес У або через компанію «Лобі Ікс», обирати собі вакансію в бажаних частинах і після проходження військово-лікарської комісії швидко мобілізуватися. Це спрощує процес і прискорює набір добровольців.
Створено ефективну мережу взаємодії, платформу, що допомагає військовому командуванню знайти мотивованих людей у свої підрозділи, а охочим долучитись до сил оборони, обрати бажану посаду.
Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким мобілізація забороняється для українців від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які раніше мали статус обмежено придатних. Ці зміни спрямовані на уточнення мобілізаційного законодавства та коригування критеріїв для призову на військову службу. Кількість спроб незаконного перетину кордону з серпня зменшується, повідомив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко в ефірі «День Лайв». За його словами, у таких спробах загинули понад сорок людей. Найбільше смертей на ділянках, які проходять по річках, як то Тиса або в гірській місцевості.
Багато випадків, коли прикордонники фактично рятували життя людям, витягаючи їх або ж з річки, або ж надаючи допомогу тим, хто мав вже таке критичне виснаження в гірській місцевості. Однак, на жаль, люди продовжують йти на такі необдумані кроки. І треба розуміти, що більшість з них, вони все ж таки звертаються до таких злочинних організованих груп, які обіцяють їм сприяння в незаконному перетині, яким вони платять кошти і досить немаленькі, а натомість фактично отримують просто інструкції.
На Рівненщині викрили двадцять шість медпрацівників, які підробляли документи для ухилянтів. Організувала схему п'ятдесятирічна місцева жителька разом із двома знайомими. Вони залучили медиків, які підробляли довідки, що дозволяло військовозобов'язаним уникати мобілізації та виїжджати за кордон. Спочатку за послугу вимагали одинадцять тисяч чотириста доларів, а потім підняли ціну до майже сімнадцяти тисяч. Під час обшуків правоохоронці вилучили чотирнадцять мільйонів гривень, документацію, телефони, банківські картки та техніку. Розслідування триває. Наші журналісти поцікавилися у львів'ян, як вони ставляться до подібних корупційних скандалів і, зокрема, до випадку з очільницею МСЕК, у якої виявили майже шість мільйонів доларів. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Дуже в шоці великому. Я думаю, кожен українець наш на сьогодні дуже в шокі в зв'язку з тим, що у нас робиться в країні. Поки кожна людина почне з себе, от коли неважливо, де ти в, в, там в лікарні працюєш, в якій ти там такій структурі, де тобі несуть неважливо що, шоколадку, якусь ете, ілі до людини, так реально до людини інколи не можеш підійти, тому, тому що їй треба щось всунути. Вона на тебе не подивиться. Інколи ми, е, як то кажуть, нема просто виходу і таке робимо, а інколи самі цьому способні. І потім люди, а ті люди наверху, напевно, вони наскільки вже війшли в таку роль, наскільки вони думають, що їм це буде безнаказано, а воно так і виходить, наскільки вони вважають, що вони наскільки вище нас, і наскільки це думають, ну, а що, а хто там бачили ще, то, ну, я не знаю.
Ну, ситуація, звичайно, ну як сказати, дійсно абсурдна, ну але як ми ставимося? Ну, це добре, що це все викрито, але чи припиниться на цьому все, це незрозуміло.
З сестрою обговорювали це питання. Вона просто намагалася вже, ну як скажімо так, виїжджати. Я думаю, що вона вже планувала виїзд з України. Все. Ну, всі все знають. І поки не буде у нас справжнього покарання, а це смертна кара, тут нічого доброго не буде.
Я теж обурена, як і всі українці.
Чому?
Тому що це так не має бути. Взагалі не має бути, а коли в нас війна, так це взагалі недопустимо. І запобіжні заходи в, такі, в таких масштабах, я думаю, ні.
Знаєте, гроші заробляти не стидно. І мати статки великі – це не стидно. Не соромно, да, там не стидно.
Але от вашу думку, як потрібно сьогодні боротися в Україні з корупцією?
Але не так. Спершу судова система тільки повинна мінятися, реформа світу.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.